В першу чергу працюють запобіжники, як зайцю стоп-сигнал. Вмикаємо інвертор, не тільки регулятор, він і обмежувач. десять секунд затримка. То включилося навантаження, він з системою WiFi. Тут можна програмувати навіть і по дням, і по годинам. Привіт, друзі! Як підключити майже любий гібридний інвертор до акумулятора, до мережі двісті двадцять вольт, до сонячних батарей. Крім того, вести облік електроенергії, яка надійшла, яка вироб-, яка потрачена на роботу гібридного інвертора, яку енергію виробила сонячна система, про все це та інше в даному відео. Для того, щоб було все наглядно і хорошо видно, я всі ці прилади витягнув із свого щитка і розположив ось в такому варіанті і підключив. Ку-, червоним кольором це у нас іде фаза, синім кольором нуль. Ось іде подача електроенергії із мережі, далі на вимикач, і з вимикача я буду на даному моменті лише зупинятися більше на фазній, на червоному проводу, іде на, е, двох, на трьохпозиційний вимикач, ось на клему номером шість. Далі ця електро-, е, фазна електроенергія подається на вимикач, який подається на гібридний інвертор. Далі цей провід подається на лічильник електроенергії і з лічильника вже електроенергії на гібридний інвертор. А вже з гібридного інвертора подається електроенергія на вимикач. Вимикач, вимикачом ми включаємо електроенергію на лічильник. Через лічильник електроенергія подається на трьохпозиційний вимикач і далі електроенергія знов через лічильник навантаження будинку подається на споживачі. Все це відображено в цій схемі. Від мережі напруга поступає на двохпозиційний вимикач. З двохпозиційного вимикача йде на трьохпозиційний перемикач. То напруга піде вверх, червоний колір я показую, далі на облік електроенергії. Тут проходить затримка до тридцяти секунд і на, на споживачі. На споживачах тут вже є колодка, нуль, фази, автомати, все залежить від того, яка у вас розводка по будинку, по квартирі. В тому випадку, коли в нас підключений гібридний інвертор, постійно фаза ця подається на вимикач гібридного інвертора. І вже з вимикача гібридного інвертора подається на облік електроенергії гібридного інвертора і далі вже безпосередньо на сам гібридний інвертор. Я думаю, що паралельно з фазою синім кольором позначено як підключений нуль.
В подальшому, вже далі з гібридного інвертора фаза подається на вимикач, вимикач передається на облік електроенергії, він же є затримкою і захисником по струму. І далі цей струм, ось фаза рядом з нульом, передається на трьохпозиційний вимикач. Коли вимикач буде в верхньому положенні, з'єднується уже тепер ця перша лінія червона, яка тут нарисована, вона вже роз'єднана, а буде з'єднуватися наступна лінія. І подається електроенергія на облік електроенергії. Тут же теж спрацьовує захист до тридцяти секунд, щоб холодильник і решта обладнання не вийшло із ладу і був плавний запуск. Підключення сонячних панелей проходить по наступній схемі. Змонтовано, змонтовано ось так. Тобто праворуч в першу чергу працюють запобіжники. Запобіжники доволі такі немаленькі. Я зараз їх десь дістану. Ось такі запобіжники. тисяча вольт на п'ятнадцять ампер. Два таких здоровенних запобіжника. Коли їх отак от викручуєш, то вони повністю роз'єднують цю схемку. Далі запобіжників плюс подається на ось такий цей пристрій. Тобто плюс подається ось на ці клеми і мінус на ці клеми. А на виході, друзі, тут всього-навсього земля. Тобто, якщо у вас немає заземлення, то оці пристрої, як зайцю стоп-сигнал, вони не потрібні, тобто воно не спрацює. Система спрацювання виходить лише в тому випадку, коли висока напруга проскакує, то цей пристрій цю відчуває напругу, він тут спрацьовує система замкнення і замикаються контакти на землю. Після того, як контакти на землю замкнулися, оці запобіжники два згорають. А так далі струм через вимикач, спеціальний вимикач для постійного струму. У нього є спеціально іскрогасники, щоб не було тут ніяких длинних дуг, тому що звичайний вимикач на постійний струм ставити не рекомендовано. Він практично вимикати постійний струм не буде. Ну і далі вже струм подається плюс і мінус безпосередньо на інвертор. Для того, щоб зробити якийсь захист або виключення у період обслуговування акумулятора, я от при, закупив ось такий запобіжник, він же вимикач. Вони є з різних діапазонів. Я взяв сто ампер. Не знаю, спрацює він на сто ампер чи не спрацює, але ось такий вимикач є, друзі. Ось так він включається, вимикається. Я, цей вимикач я буду в зв'язку з тим, що, в зв'язку з тим, що в мене сама система двадцятичотирьохвольтова, тому я його буду ставити ось десь на з'єднання цих двох акумуляторів. Ось у цьому місці. Не забуваємо, друзі, що обов'язково повинно бути в будівлі заземлення. Заземлення повинно бути як і в щитку безпосередньо. Заземлення проводиться і для інвертора. Заземлення також проводиться і для панелей. Друзі, а тепер давайте я практично покажу, як буде працювати зазначена система при підключенні до мережі. Для цього я з'єднав вхід і вихід інвертора, зімітував, що це у нас в даному випадку інвертор працює. Всі вимикачі знаходяться опущені вниз, всі вимкнуті, включаємо мережу. Включаємо мережу, нічого немає. І включаємо, наприклад, слідуючий варіант. Вверх, це верхнє положення, коли ми, у нас повинно запрацювати оця система, коли включиться контактна група номер вісім і номер п'ять. В такому випадку вже піде струм на навантаження. Я включаю, але ми що бачимо? Нічого ніде не включилося. Після цього ми подаємо навантаження на сам безпосередній інвертор, вмикаємо інвертор, включається облік електроенергії, йде затримка по часу, десять секунд, все, включилося вже подача електроенергії безпосередньо на інвертор. І ми після цього можемо включити вже слідуючий вмикач, який буде подавати електроенергію безпосередньо вже на навантаження нашого будинку. Включаємо. Включається наступний регулятор, він же не тільки регулятор, він і обмежувач, теж працює реле часу, десять секунд затримка, тобто нічого страшного не, не, не буде. Включилося реле, можна тут, якщо не знаю, видно чи ні, ось зелененька лампочка загорілась. І після цього вже струм пішов із цього безпосередньо пристрою на трьохпозиційний вимикач і ось на цей регулятор напруги. Але тут затримка в нього стоїть, друзі, тридцять секунд. От зараз вже дев'ять секунд проходить, сім, шість, п'ять. І повинно включитися навантаження. Все, включилося навантаження, підключилася лампочка, тобто спрацював ось дана, дана система. Тобто ось так працює оцей простий, як кажуть, проста схема. Нічого складного я тут не бачу. Виключаємо ми інвертор, без різниці яким чином. Далі переводимо в режим, коли необхідно, наприклад, з інвертором проводити роботи, а нам необхідно в квартирі, в будинку навантаження, ми переводимо в нижнє положення. В нижньому положенні в нас що включається? Струм йде на контакт номер п'ять і передається ось на цей лічильник. На лічильнику знову ж через реле часу, він тридцять секунд в обов'язковому порядку проходить цей час, спрацьовує тридцять секунд і передається навантаження знов на наших споживачів. В даному випадку у мене тут лампочка, чотири секунди залишилось, і ця система працює. До речі, чим хорошо, що зазначений оцей вимикач або регулятор, він з системою WiFi, Ось ця теж система WiFi, це, звичайно, без WiFi. Але тут без різниці. Єдине, що плюс у цій системі, що тут можна програмувати навіть і по дням, і по годинам. Тобто варіант ще може такий, що я зазначений цей перемикач, міняю їх місцями між собою. Таким чином можна буде потім програмувати, щоб інвертор підключався лише там погодинно, там нічний час, або коли є нічний тариф і тому подібне. Цим самим можна, як кажуть, і покращити роботу, більш оптимально здійснювати роботу, якого нічний тариф при зарядці акумулятора. Тобто, от я коротко, що зміг, показав. Будь ласка, які є питання, задавайте в коментарях, може, то що я, можливо, не зміг так професійно донести вам зазначену інформацію. В наступних відео я постараюся вам вже підключити ось такі акумулятори, але про це все згодом, друзі. Так що всім, друзі, добра, мира, щоб було світло не тільки в будівлі, а щоб світло було і в житті, і в мережі. Всього найкращого, до побачення.